Отже, ви слухаєте Українське радіо, в студії працюю я, Ірина Славінська, і ми сьогодні поговоримо про звіт, який нещодавно оприлюднила Організація з безпеки та співробітництва у Європі, і в ньому йдеться про депортацію та примусове переміщення українських дітей Росією. І в цьому звіті комісія обсє дійшла висновку, що практика примусового переміщення дітей до Росії чи на тимчасово окуповані території може вважатися злочином проти людяності. І також у звіті наголошено, що права депортованих у Росію дітей грубо порушуються. Що це означає загалом поява цього звіту і дані, які в ньому викладені, ми поговоримо з нашою гостею. І в студії Українського радіо віртуально присутня Аксана Філіпішина, заступниця керівника аналітичного відділу Української Гельсінської спілки з прав людини. Пані Оксано, рада вас вітати. І, напевно, почнемо з такого запитання, на основі яких саме матеріалів складено цей звіт обсє, який став для нас приводом для цієї розмови.
Вітаю пані Ірино, вітаю наших шановних радіослухачів і сподіваюся, що маємо широку аудиторію. Дійсно, ця доповідь або звіт, як ми його називаємо, в рамках московського механізму обсє, так званого, є знаковою для України, оскільки, по суті, це є таким узагальнюючим документом, який складений на підставі раніше поданих звітів до міжнародних організацій. Мова йде і про комісара з прав людини, і про Раду з прав людини ООН, і, і, і багато інших, скажімо так, міжнародних структур і організацій. Також це є узагальненням таких оглядів, складених і в самій Україні міжнародними і національними правозахисними інституціями. І, власне кажучи, тут наведений і фактаж, у тому числі, який був зафіксований самою Російською Федерацією, а не тільки погляд з боку міжнародної спільноти і України. І це є надзвичайно важливим, тобто звіт містить багато посилань на російські джерела інформації, на російських посадовців. Ну, власне кажучи, те, на, на чому постійно наголошує Україна стосовно того, що Росія сама себе документує. Тому це такий узагальнюючий документ, який містить конкретні висновки, конкретні рекомендації як для Російської Федерації, так і для України, таке домашнє завдання, і в тому числі рекомендації до, для міжнародної спільноти, що є надзвичайно важливим.
І тут цілком закономірно випливає запитання про вагу звіту третьої місії ОБСЄ. Ви вже згадали про те, що він матиме вплив на спільноту, і можна поговорити про судову справу Міжнародного кримінального суду, в якому йдеться, в якій йдеться про примусове вивезення українських дітей. І саме цей воєнний злочин став підставою для видачі ордеру на арешт Володимира Путіна. Тому, напевно, далі пропоную про це поговорити, саме про юридичне значення названого вже звіту ОБСЄ.
Власне кажучи, цінність цього звіту і полягає в тому, що він базується на аналізі міжнародних норм. Насамперед мова йде про міжнародне гуманітарне право, про міжнародне кримінальне право і про, як ми його називаємо, про міжнародне право прав людини. Що мається на увазі? Тобто мова йде про аналіз ситуації через призму Женевських конвенцій, які складають міжнародне гуманітарне право. Мова йде про аналіз ситуації з точки зору Римського статуту і саме його положень. І, і, і ми зараз говоримо про факти переміщення або депортації дітей в межах окупованих, тимчасово окупованих територіях України або їх переміщення на територію Російської Федерації. І так само були надані оцінки впливу цієї депортації та або переміщення про найкращих інтересів дитини і інших положень саме Конвенції ООН про права дитини. Тому ця юридична складова є надзвичайно важливою, оскільки на підставі відповідності дій Російської Федерації положенням або невідповідності цих дій положенням міжнародного права і зроблені висновки стосовно того, що є ознаки і є підстави стверджувати, що по відношенню до українських дітей скоєно воєнний злочин, злочин проти людяності. Да, цей звіт, як і інші звіти міжнародних місій організацій, не містить слова геноцид, але я на різних площадках стверджую, що це питання часу, принаймні на моє внутрішнє переконання.
Тоді таке зовсім просте запитання, простодушне, так би мовити, чи може цей звіт бути доказом, коли, знову-таки, йтиметься про Міжнародний кримінальний суд і перебіг справи, яка в ньому відкрита?
Да, у нас на устах у всіх, да, та сама Гаага, про яку ми говоримо, І іншими словами, мова йде про міжнародний такий трибунал. Я хочу нагадати про, наприклад, Міжнародний трибунал для колишньої Югославії, створений тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, і, власне кажучи, застосування московського механізму О Б С Є тоді е, і відіграло таку, ну, можливо, навіть сказати, ключову роль у поштовху до створення е, міжнародного трибуналу по Югославії. Саме ті докази, викладені у доповіді, е, ну, лягли в рішення, яке було прийнято. Тому е, я до цього звіту ставлюсь надзвичайно серйозно. Я думаю, що він все ж таки буде використаний. На сьогоднішній день ми в публічному просторі не знаємо, що відбувається безпосередньо в рамках, наприклад, діяльності Міжнародного кримінального суду. Було анонсовано і проголошено, що видано рішення про арешт Путіна і так званої Львової-Білової. Нагадаю, да, що це рішення Ем Ка Ес було сімнадцятого березня цього року, але, власне кажучи, які наступні кроки і дії поки що залишаються за лаштунками, і тому ми можемо передбачати, що оцей, оця доповідь, оцей звіт лягуть, ляжуть в тому числі і в, ну, матеріали, які будуть використовуватись в рамках розслідування цієї справи. Я маю на увазі справу про депортацію українських дітей. Ця справа є такою, знаєте, для мене не неочікуваною, тому що саме депортація дітей, вона лежить на поверхні. Мова йде про примус, і ми не говоримо, власне кажучи, і місія на цьому наголошує, що не обов'язково наполягати на тому, що застосовується фізичне чи будь-яке насильство по відношенню до фізичної особи. В даному випадку ми говоримо про дітей, коли йдеться про депортацію. Навіть відсутність можливості вибору, що, власне кажучи, і відбувається в ситуації з дітьми, вже може свідчити про застосування депортації. Власне кажучи, місія зупинилася там на трьох випадках. Це переміщення дітей з метою усиновлення, і здебільшого мова йде про дітей, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, коли ви пам'ятаєте, ще з території нашого окупованого Криму були організовані такі собі потяги надії Російської Федерації, коли наших дітей з Криму усиновлювали в російські глибинки. Також мова йде про начебто добровільну відправку наших дітей на оздоровлення з окупованих територій, але місія так само зробила висновок, що це підпадає під ознаки депортації, тому що подальші кроки, вчинені Російською Федерацією про, стосовно здійснення перешкод у поверненні цих дітей і здійсненні перешкод для батьків, які б могли забрати своїх дітей і повернути, посильно тому, що вони є депортованими. І також мова йде про переміщення дітей, начебто з метою евакуації і гуманітарної місії, проте насправді докази і свідчення говорять про те, що це абсолютно є міфічним, і мета була в, безпосередньо в постійному переміщенні, оскільки евакуація передбачає тимчасовий характер і можливість повернення в будь-який час доброї волі, чого, власне кажучи, ми не спостерігаємо.
Так, ну якщо почитати спогади батьків і дітей, зокрема ті матеріали, які Суспільне публікувало свого часу, можна знайти ну, багато свідчень і недобровільного такого примусового переміщення, і непоінформованості дітей або батьків про точне місце розташування, і, звичайно ж, складність доступу, неможливість або складність із тим, щоб подзвонити, або приїхати побачитися чи забрати дитину. А от в ОБСЄ один із, одна з країн-членів – це Росія. Вона може змусити ОБСЄ якось е, переписати цей звіт або якось до нього менш серйозно поставитись?
Наскільки я пам'ятаю, Росія залишилась вже тільки в ООН. Здається, вона із ОБСЄ вже була виключена.
Так, але, можливо, якийсь вплив залишився. Чи це саме та історія, коли навіть після виключення з ОБСЄ воно вже більше, ця країна більше не має впливу?
Ні. Так, до речі, в звіті про це зазначено. Коли були надані рекомендації Російській Федерації, то в звіті про це зазначено, що незважаючи на те, що країна вже не є, да, членкинею ОБСЄ, тим не менше, місія вважає за необхідне надати там наступні рекомендації. Вони є доволі таки конкретними, тому що найбільше, що докоряється Російській Федерації, це порушення вимог четвертої Женевської конвенції про захист цивільного населення під час війни, в контексті необхідності створення Національного інформаційного бюро, яке б допомагало ідентифіковувати дитину, комунікувати з її батьками або іншими родичами, збирати якмога найбільшу інформацію про дитину і сприяти поверненню. От, власне кажучи, такого органу, на відміну від української сторони, ну, до якого, звісно, в місії теж є питання, скажімо так, не створено. І, власне кажучи, місія також встановила, що і Міжнародний комітет Червоного Хреста, який так само згаданий в конвенції і має певний мандат, якщо на це його добра ласка, так само не вжив кроків для того, щоб, ну, створити таке, такий самий інформаційний, якби бюро, такий самий інформаційний орган і комунікувати з обома країнами. Тому я ще раз повертаючись до рекомендацій до Російської Федерації, тобто вимоги стосовно припинення цих дій, пов'язаних із депортацією, створення такого інформаційного, інформаційного банку, де б була зібрана інформація при, про дітей, забезпечення передачі інформації і сприяння у їх поверненні. От, власне кажучи, це такі ключові рекомендації. А також місія дала рекомендації до міжнародних органів або навіть дала такі рекомендації органів щодо сприяння у виправленні ситуації, а також рекомендації стосовно тих, того, які механізми могли б бути задіяні. Ну, зокрема, це те, на чому постійно наполягає Українська Гельсінська спілка з прав людини, це залучення держави-покровительки, як це передбачено конвенцією у таких питаннях, і, зокрема, стосовно повернення депортованого населення. Це, як я вже згадувала, Міжнародний комітет Червоного Хреста, це Рада ООН з прав людини, ну, тобто різні такі можливості.
Що відбувається з українськими дітьми в депортації, яку чинять російські окупанти? Можливо, якісь загальні стратегії можна описати тих дій, які окупанти зазвичай вчиняють. Ну, от одна з таких дій, якщо це можна так нейтрально назвати, це незаконне вивезення дітей нібито на літній відпочинок, наприклад, на тимчасово окуповану територію Кримського півострова з якої-небудь іншої тимчасово окупованої української території. Що ще може відбуватися, куди ще можуть потрапляти депортовані росіянами діти?
Ми бачимо, знаємо і відслідковуємо ситуацію. Ви знаєте, що є доповідь і Єльського університету, в цій доповіді відображена в тому числі геолокація тих таборів, які знаходяться по, по всій території України. Якщо я не помиляюсь, їх вже більше п'ятдесяти, тобто це не тільки територія окупованого Криму, це дуже така широка географія, це якщо ми говоримо про табори. Але переважна більшість дітей дійсно розміщуються в сім'ях російських громадян, це прийомні сім'ї здебільшого, менша чисельність дітей передається на усиновлення. Ну, усиновлення – це така собі закрита система, оскільки вона відбувається на підставі рішення суду, як правило, воно є таємним, то в тому, в тому його і небезпека, скажімо так, але це найбільше така ем, доказова база, якщо ці випадки по усиновленню будуть описані і виявлені, конкретні мається на увазі, то це ляже в таку доказову базу саме теми геноциду по відношенню до дітей. Стосовно ще порушення прав, то я хочу сказати, що насамперед мова йде про порушення таких найкращих інтересів дитини, де базовими речами є збереження ідентичності, право дитини на сім'ю, не розлучатися з сім'єю або воз'єднуватися з нею, якщо таке розлучення відбулося, або підтримувати постійні контакти, те, чого не відбувається. Так само право на освіту рідною мовою, право на збереження, да, культурного свого життя, доступу до інформації і так далі. Тобто діти потрапляють абсолютно в таке інформаційне поле росіян, де їм промиваються мізки, де їх залучають в тому числі і до таких, да, військових навчань, скажімо так, де обмежують їх свободу думки, віросповідання і так далі і тому подібне. Тобто оця, знаєте, така палітра, палітра порушення основних таких прав дитини відповідно до Конвенції ООН з прав дитини, вона спостерігається, має місце на території Російської Федерації.
Про те, хто і як саме знаходить українських дітей у Росії, наскільки це складно на практиці. Не закликаю розкривати ті особи, тих осіб, які це роблять. Можливо, є якісь не дуже публічні історії, але, можливо, щось загалом могли б ми про це дізнатися.
Так, є і публічні історії, є і непублічні історії. Давайте будемо відвертими. На сьогодні а, та чисельність дітей, яку вдалося повернути, здебільшого це такі індивідуальні кейси, які вдалося реалізувати завдяки тому, що батьки або інші родичі змогли виявити місце знаходження своєї дитини, чи завдяки тому, що у дитини були мобільні, мобільний телефон або вона пам'ятала якісь номери, або через соцмережі вдалося натрапити на інформацію про дитину. Тобто, ну, це, це такі різні, скажімо так, джерела, є і інші джерела, про які ми не можемо говорити. Да? Тому це такі індивідуальні кейси. Вимога Російської Федерації – це така константа. Вони не ведуть якби перемовини і будь-які спроби, те, про що мені відомо, вести перемовини або виходити на контакт з російською стороною стосовно обміну інформації про дітей і сприяння їх поверненню не мають успіху, бо Росія блокує це, на цьому, власне кажучи, також наголошує, наголошує місія. Тому самі батьки контактують з тією стороною з метою повернення дитини. Зрозуміло, що волонтери Неурядові організації сприяють цього поверненню, тобто мова йде про логістику, мова йде про допомогу фінансову у здійсненні такої складної подорожі за дитиною, бо це таке собі задоволення і не дешеве. Росія тут чинить такі перешкоди, і шлях такий, так, через, так, це основна умова, виключно, да, із рук в руки і батькам або іншим законним представникам.
Ну і складне в організації, тому що особисто батьки мають бути присутні.
В тому і складнощі.
Дякую дуже за цю розмову. Дуже багато важливих речей ми обговорили. Нагадаю, що на зв'язку з Українським радіо була Аксана Філіпішина, заступниця керівника аналітичного відділу Української Гельсінської спілки з прав людини.